І маємо можливість говорити далі. Ветеран служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант Василь Богдан з нами на зв'язку. Пане Василю, мої вітання вам.
Слава Україні і героям!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, от зараз триває процес, коли нашим військовим доводиться відловлювати москолоту, яка перевдягнулася в цивільне у Херсоні. Наскільки це копітка робота і, на вашу думку, скільки вона триватиме?
Я так скажу, що це робота постійна, це робота, яка започатковувалась з самого часу широкомасштабного вторгнення російських збройних сил на територію України. Як я собі думаю, там багато питань, безумовно, по півдню. Проводяться зараз там розслідування в рамках кримінальних проваджень, але те, що спеціальні служби України, це і Служба безпеки України, і зовнішня розвідка, і воєнна розвідка, і спеціальна розвідка сил спеціальних операцій були включені в роботу по створенню умов для деокупації захоплених Росією територій і викриттю і знешкодженню російської агентури, колаборантів і тих осіб, які публічно чи латентно допомагали окупантам, в цьому сумніву ніякого немає. Те, що на цих територіях, які звільнені зараз українськими збройними силами Херсонщині, проводяться активні заходи по викриттю і притягненню до відповідальності колаборантів різного штибу, це вже нам очевидно, і про це є відповідні повідомлення, в тому числі і від Служби безпеки України, і від військово-цивільних адміністрацій. Ця робота відбувається у відповідності до чинного українського законодавства і закону про правовий режим воєнного стану. Потрібно виявляти вину кожного, участь кожного, масштаби кожного і все таке інше. Але це відкрита сторона діяльності колаборантів, а є прихована. І над цією прихованою стороною російські спецслужби працювали давно, починаючи із 91-го року, після того, як була утворена, відновлена українська незалежна держава. Вони насищали своєю агентурою регіони України і, перш за все, в ті структури, які вирішують питання оборони, безпеки, вищі органи державної влади і управління, і таким чином створюючи і те середовище політичне, яке працювало на Росії, і відкрито, і латентно, і проникала до наших державних таємниць і воєнного характеру, і політичного характеру, і дипломатичного характеру. Те, що російські спецслужби залишили на звільнених територіях свої резидентури і свою агентуру, це усвідомлюють наші спецслужби, перш за все Служба безпеки України, яка покликана там встановити необхідний контррозвідувальний і разом з Національною поліцією адміністративний режим з метою виявлення, викриття і припинення діяльності цієї агентури на шкоду інтересам України і на користь окупанта. Безумовно, що це робота непроста, вона вимагає відповідної активності, відповідної скрупульозності і, безумовно, вона вимагає також і сприяння з боку українського населення, яке перебувало під окупацією. І, до речі, вже і у зверненні президента України, і, до речі, у тимчасово виконуючого обов'язки голови <clears throat> Служби безпеки України генерала Малюка про це говорилося. Населення закликалося до <clears throat> активної допомоги спецслужбам України і Національної поліції, і правоохоронним органам у викритті не лише публічних колаборантів, але і тієї агентури, яка намагалася латентно працювати на користь ворога. Це по-перше. По-друге, <clears throat> ми з вами зараз знаємо, що значна частина цього окупаційного військового контингенту не встигла перетнути Дніпро і залишились на звільнених територіях. Частина із них там передяглась, частина десь ховається, але тут є і елементи оптимістичні. До речі, ті структури спротиву, які діяли на території тимчасової Херсонської області, вони спільно із нашими спецслужбами, і особливо силами спеціальних операцій, внесли вагомий вклад у звільнення і Херсона, і Херсонщини, і вони працювали над тим, щоб виявляти, фіксувати таких осіб, які будуть приховуватися від української влади, я маю на увазі військовослужбовців Російської Федерації. І вже було з цього приводу чітке повідомлення, що практично знають наші органи відповідні, місця зосередження цих людей, знають, хто це, що це і як. І звертаю увагу також знову на акцент у зверненні президента до такої категорії російських військовослужбовців, що їм краще здатися в полон, під гарантії безпеки міжнародних конвенцій, аніж бути знищеними, ліквідованими, якщо вони стануть на шлях продовження шкоди українській державі.
Дякую, пане Василю. На жаль, на сьогодні дуже куций ефір, тому я вас запрошую ще до нашого етеру цього тижня. Наші редактори з вами зв'яжуться. В мене дуже багато питань, а часу, як завжди, обмаль. Василь Богдан з нами був на зв'язку, ветеран розвідки, служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант. Обов'язково продовжимо ще бесіду в наступних етерах. Об 11-й будуть новини, не пропустіть їх, будь ласка.